В рамках парламентського контролю напередодні нового навчального року ми з колегами, народними депутатами, здійснюємо візити до дошкільних та шкільних навчальних закладів нашого регіону і перевіряємо готовність укриттів до навчального року. Ми працюємо над тим, щоб кожний навчальний заклад нашого регіону мав своє укриття, щоб діти були максимально близько до укриття і були в безпеці. Що безпека наших дітей – це пріоритет номер один сьогодні для держави, і для влади, і для кожного українця. Тому працюємо і робимо все, щоб укриття були в належному стані, були відповідно обладнані, і цих укриттів було якомога більше для того, щоб наші діти, наші українці, наші маленькі українки і україночки були однозначно в безпеці.